Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Луки, розділ сімнадцятий, вірші з двадцятого по тридцятий. Уважаймо. Написано: А як фарисеї спитали його, тобто Ісуса, коли Царство Боже прийде, то Він їм відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, бо Боже Царство всередині вас. І сказав він до учнів: Прийдуть дні, коли бажатимете бачити один із днів Сина Людського, та не побачите. І скажуть до вас: ось тут чи ось там, то не йдіть і за цим не біжіть. Бо як блискавка, блиснувши, світить з одного краю під небом до іншого краю під небом, так буде свого дня і Син Людський. А спершу належить багато страждати йому, і відсурається цей рід від нього. І як було за днів Ноєвих, так само буде і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу, прийшов потоп тоді і всіх погубив. Так само, як було за днів Лота, їли, пили, купували, продавали, садили, будували, того ж дня, як Лот вийшов із Содому, вогонь з сіркою з неба линув і всіх погубив. Отак буде і того дня, як Син Людський з'явиться. Це Слово Боже. Мир вам у Христі, Господі нашому, дорогі брати і сестри. У Євангелії від Матвія Господь каже: шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все оце вам додасться. Євангеліє від Матвія, розділ шостий. Тобто усе нам додасться. Ви добре знаєте Господню молитву «Отче наш». Так отож у ній ми молимося, зокрема. Нехай прийде Царство Твоє.
У коментарі до цього прохання Господньої молитви у своєму катехизисі Мартин Лютер зазначає, що таке Царство Боже? Це, власне, саме те, про що ми довідалися із християнського символу віри, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа, нашого Господа, у світ, щоб викупити нас від влади диявола і привести нас до себе, щоб Він міг панувати над нами як цар праведності, життя і визволення від гріха, смерті і зіпсованої совісті, для чого Він також дарував нам свого Святого Духа, який повинен принести нам все оце через Його святе Слово, а також своєю силою просвітити нас і зміцнити у вірі. Фарисеї запитали Ісуса про Царство Боже. Очевидно, багато людей подібні питання ставлять і нині. Фарисеїв та інших цікавить, коли настане Царство Боже. Принагідно виникає ще одне питання. Чи ми, коли молимося в Господній молитві «Отче наш, нехай прийде Царство Твоє», добре знаємо і розуміємо, про що саме ми просимо Бога? Чому це важливо? Тому що легковажно, необдумано просити у всемогутнього Бога те, про що не знаєш, може бути небезпечно. То про що ж ми тоді молимося, коли кажемо «нехай буде Царство Твоє»? А про те, щоби Боже Царство прийшло до нас так само, бо ми віримо, що воно є для нас великим благословенням Божим, добром, радістю і втіхою. Царство Боже шириться через проповідування, поширення Божого Слова. І саме своїм Словом Господь панує і керує у своєму царстві. У нинішньому тексті ми бачимо, як Спаситель дає нам кілька підказок щодо Божого Царства. По-перше, Він дає нам зрозуміти, що не ми запроваджуємо це царство власними зусиллями чи чимось іншим. Чому? Тому що запроваджене людським не може тривати довго.
Ви можете бути заможними, мудрими, кмітливими, хитрими, ще кимось, але не можете контролювати увесь світ. Геть усе. Натомість Царство Боже приходить від Бога, який панує над усім і керує усім. І робить це не завдяки нам і нашим зусиллям. Натомість Він робить це з власної волі, як всемогутній Бог. Спаситель каже, що Царство Боже є всередині нас, всередині дітей Божих, віруючих, у наших серцях і душах. Отож, марно шукати його у величних церковних спорудах чи оздоблених позолотою вівтарях. Царство Боже приховане і водночас поруч нас. По-друге, щоб Царство Боже, навчає Спаситель, належало нам, нам потрібна ще одна важлива річ – спасенна віра в Сина Божого. Отож, якщо ви дійсно вірите, що Ісус Христос є Сином Божим, вашим єдиним Спасителем і Викупителем, тоді Царство Боже дійсно по правді належить вам. У нинішньому Євангелії Спаситель серед іншого також навчає про свій другий прихід. Ми зараз перебуваємо в часі Адвенту, або церковного новоліття, коли, власне, у багатьох біблійних текстах ми читаємо про прихід Ісуса Христа у Різдві і Його обітницю про другий прихід. Отже, Спаситель навчає про ознаки Його другого приходу і нашу готовність до Його приходу. Відповідно до Божого Слова, другий прихід Ісуса Христа – це тверда і певна Божа обітниця. Він пообіцяв прийти, і Він так зробить. Деякі люди намагаються відкидати від себе думку про це, не думати про неї. Вони їдять, п'ють, женяться, виходять заміж, купують, продають, будують, займаються іншими справами і не переймаються думкою про прихід Ісуса Христа, не переймаються власними гріхами. Вони пливуть, так би мовити, за течією. Що буде, те й буде, і якось воно буде. Подібним чином було також, як оповідає Лука, за часів Ноя і Лота. І що сталося?
Зненацька прийшов потоп і забрав їхнє життя. Вони не сподівалися, що так станеться. Вони думали, що й далі будуть займатися звичними речами. Грішників і богозневажників було покарано Богом за їхню аморальність і безбожність. Вони не слухали, що їм казали Божі пророки, які звіщали їм послання всемогутнього Бога, аби вони отямилися, прокинулися, покаялися, навернулися до Господа. Подібне може статися будь-із ким, з кожним, хто відкидає Бога і Його Слово. І сьогодення не надто відрізняється від часів Ноя і Лота, якщо замислитись. Так само, як і колись, люди і нині, багато з нас, живуть під загрозою багатьох-багатьох небезпек, і, зокрема, під загрозою своєї смерті. Це правда. Однак є ще одна чудова Божа обітниця, яка містить втіху для нас. Кожен, хто перебуває у Слові Господа, хто вірує в Ісуса Христа як свого Спасителя, буде спасенним і матиме вічне життя. Вони не пізнають кари за гріх, а коли невблаганна смерть забере у них їхнє життя, то вони, як каже Господь, будуть із ним. Він для кожного з них готує домівку на небесах. Під час судного дня Спаситель підійме дітей своїх, віруючих з їхніх гробів, і привітає у своєму царстві. Це царство, Царство Боже, вже є нині серед нас завдяки вірі в Ісуса Христа. Куди Бог помістив його? Для нас. На сторінках Святого Писання, у воді таїнства Святого Хрещення, у правдивих тілі і крові Сина Божого, у таїнстві Святого Причастя Господньої вечері. Слова Спасителя мають могутню силу, яка утримує нас у вірі, приводить нас до віри і до Царства Божого. Впродовж свого земного життя ми вчимося постійно довіряти Господу, коли переходимо через життєві негаразди і випробування, зокрема такі, які сьогодні нам випали в Україні під час цієї кривавої війни, розпаленої московськими окупантами. Це велике випробування. І ми мусимо з Божою допомогою перейти через нього.
Без довіри Богові, без покладання на Бога ми не зможемо цього зробити. Без цього ми ніколи не побачимо, як щедро Бог хоче і може нас поблагословити, як Він прагне нам допомогти. Дорогі брати і сестри, ми даємо пожертви Богові у церкві і тим самим, зокрема, долучаємося до дуже важливої речі, до поширення Божого Царства через проповідування Божого Слова, Євангелія Ісуса Христа. Пам'ятайте про це, коли ви жертвуєте у церкві. Ваші пожертви, зокрема, ідуть на служіння Євангелія. З вдячності Богові ви даєте своє пожертву, знаючи, що Бог так само, як і завжди, буде опікуватися вами і піклуватися про вас. Тож нехай ваша пожертва завжди буде щирою, вдячною. Нехай ніхто з вас ніколи не думає таким чином. Хто багатший, то він нехай дає Богові. Це його обов'язок, а я не маю що дати. Ніколи не думайте таким чином. Пригадайте, як Господь похвалив малу пожертву бідної вдовиці у храмі. Господь кожному щоденно дає насущний хліб. Ми молимося, і Господь відповідає і дає нам. Тож нехай кожен дає так, як підказує, як велить йому його серце, його віра, його вдячність. Давати, як написано у Святім Писанні, блаженніше, ніж брати. Бо щоб давати, потрібна щира, палка віра, довіра Богові і покладання на нього. Без довіри і покладання немає надії. Без віри, як написано, догодити Богові неможливо. І коли ми, дорогі брати і сестри, бачимо, що Бог віддав заради нас найдорожче свого однородженого Сина, то ми вчимося покладатися на Бога і довірятися Йому. Пророк Малахія говорить: «Принесіть же усю десятину додому скарбниці, щоб справа була в моєму храмі, і тим мене випробуйте, чи небесних отворів я вам не відчиню і не виллю вам благословення аж понад міру».
Втім, Бог не обмежує нас десятиною, коли йдеться про наші пожертви. Він вчить нас дивитися на щедрість Його благодаті і на безмежну Його любов до нас. Він дав нам і щоденно дає усі сто відсотків своєї любові, доброти і щедрості, а не якийсь відсоток. Він не каже нам: дам вам десятину, а решта дев'яносто відсотків дістаньте самі. Ні. Подібним чином і щодо нашого спасіння. Небесний Отець зробив для нашого спасіння усе на сто відсотків. Його Син однороджений помер за нас, пролив свою святу кров і викупив нас від влади гріха, диявола і смерті. Ось чому, знаючи про це, покладаючись на Божі обітниці, ми можемо щодо нашого спасіння покладатися на Бога і Боже Слово без жодного сумніву. Дорогі в Христі, Царство Боже посеред нас. З нами і посеред нас є Господь, одне із імен якого є Еммануїл, що означає Господь, Бог посеред нас. Царство Боже, як каже святий Лука, а це слова Божі, всередині кожного з нас. Його встановив Господь Святий Дух, коли привів нас до рятівної віри в те, що однороджений Син Божий є нашим Спасителем і Викупителем. Довіртеся Богові. Навчіться давати так, як Він дав і продовжує давати нам. Покладіть свої тягарі на Христа, святого і праведного. Ніколи не цурайтеся Господа. Пильнуйте, очікуючи Його приходу в Різдві і останнього дня. Моліться і молімося разом. Прийди, Господи Ісусе. Спасителеві нашому Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.